Петро Олексійович, от ви згадали побіжно про РЕБ, багато обговорювали, бо він виглядає просто таки фантастично з того, що розказують військові. Наскільки він буде геймченджером в цій ситуації?
По-перше, я дуже рідко так відповідаю журналістам, на сьогодні буде саме ця відповідь. Ви багато від мене не почуєте. Тому що це не просто, не стільки і не стільки РЕБ. Це є вже кібербезпека, яка має унікальні, розроблені фахівцями нашої команди, програмістами, інженерами. І цей виріб, він точно сьогодні нічого подібного немає ні в Збройних силах України, ні у противника. Але ми налагодили вже серійне виробництво. Ми за цей дуже короткий